Вітаю, друзі, нехай Бог благословить усіх вас і відкриє розуміння усіх вас, хто приймає участь у цій передачі, для того, щоб всі ви могли розуміти його святе слово. Святе Слово Боже, яке єдине слово у цьому світі. Яке має властивість цілювати, звільнювати, дати процвітання, благословіння, але саме головне дозволить вам побачити Боже царство, царство, яке існує, де править один цар, править Дух Святий. Це царство в житті тих, хто вірить в це слово. Це моя молитва, це мій крик, це моє прохання, це моя біль за вас, за усіх, хто приймає участь у цій передачі. Для того, щоб було світло у вашому житті, щоб було світло, і було зараз, у цей момент. Особливо. Для тих, хто дивиться цю передачу, щоб отримати хоча б невелику допомогу. Просить Господь, допоможи мені, щоб це слово заповнило усі мої потреби, щоб Слово Твоє, Слово Боже, тому що Слово Боже це Ісус живий тут на землі, Дух Святий тут на землі. І коли людина слухає Слово Боже, повинно щось відбуватися в його житті. Звичайно, якщо він дивиться з якоюсь іншою негативною ціллю, щоб критикувати з ціллю якоюсь, або ще ще зробити, так, не відбувається нічого. Але той, хто шукає вищі спасіння, для свого життя. Um, Це Слово, Слово Боже, Слово, яке, palavra, яке вимовлене зараз, буде виконувати усі ваші потреби, усіх вас. Тоді подивіться, що Святе Veja Письмо висто каже, висто Дух Святий каже. Наступне. Чи ж не вибрав Бог бідарів цього світу за багатих вірою, багатих вірою і за спадкоємців царства, яке обіцяв він тим, хто любить його? Це щось велике, це щось прекрасне. Бог. Обрав бідних цього світу. Якщо ти бідний, якщо ти бідний, Бог обрав тебе. І не важливо, хто ти там, спиритист, Чи ти євангеліст, чи тебе якась інша релігія, чоловік, чи ти жінка, ти можливо гомосексуаліст, або ще щось, або ви дівчина там, або бандит. Неважливо ваш соціальний стан, ваш соціальний статус, ваші сексуальні погляди, неважливо, хто ви, яким ви себе враховуєте до цього моменту. Але якщо ви вірите в Слово Боже, якщо ви будете довіряти цьому Слову, можете себе враховувати обраним зараз. І навіть ви можете це перевірити, цей тест зробити. Я би зробив на вашому місці, якщо б якщо ви страждаєте, мучаєтесь, я б зробив би, тому що із того моменту, коли я страждав, я кликав до Бога і говорив так: ти обіцяв, Господь, тут ти не можеш обманювати мене. Тоді ви також можете зробити цей виклик із Богом. Це може бути грубо, але ця зухвалість називається віра, яка догоджає Богові. Вона приносить те, що Бог обіцяв, тому що для цього я тут проповідую слово Боже, Євангеліє, слово яке. Перетворює трансформує життя і наповнює якоїсь інформації, але приносить рішення, ліки щоб зцілювати твою хворобу, звільнити тебе від якихось злих духів. Мої друзі, знайте одне: будьте дуже уважні. бог обрав бідних цього світу. Він обрав, він обрав мене. Він обрав і обрав, щоб поговорити із вами. І тому я говорю, коли я слухаю слово Боже, те відбулося в моєму житті. Він показав мені, що він той же самий Бог, що він не змінився, який він був минулому, він такий же зараз, той же самий, і буде завжди таким. Також, як він діяв житті Ноя, Йова, Авраама, як він з учнями був, також він і до нас відноситься. Бог не змінює свій характер. Він такий же самий. Але щоб це відбулося, щоб це відбулося у вашому житті, необхідно, щоб ви не очікували когось, але на себе розраховували. Розраховували тільки на себе. Саме так. Необхідно. Вірити в те, що Бог звершив те, що він обіцяв в минулому. Це є віра, це є ця віра бідних. Написано тут. Чи ж не вибрав Бог бідерів цього світу забагатись вірою? Це смішно, вибачте. Але знаєте, чому я сміюся? Це велика обітниця слово, яке завершає те, що обіцяне. Тоді питання: чи ж не вибрав Бог бідерів цього світу за багатих вірою? І коли бідний? Має багату віру. Знаєте чому? Тому що не немає ні на що ні на кого більше розраховувати. У нього немає нікого, щоб він чекав, і Тому що особливо люди, які кинуті в цьому світі, у них немає нікого, навіть сім'ї. І я люблю про це говорити. Про те, що ми не просимо. я не просив, щоб у цьому світі з'явитися. Але слава Богу, він дав віру нам, щоб ми могли мати право на вибір, де ми будемо вічність проводити. Тоді у вас є право. Починаючи із моменту, коли ви повірите в цього живого Бога, самогутнього, великого, коли ви повірите в Його Слово, повірите в Нього. Якщо ви вірите в Нього, ви вірите також в Його Слово. Так це працює. І віра. Це не якесь там відчуття, а я відчуваю, що я вірю. І не потрібно нічого відчувати, чи перестати щось відчувати. Віра в Бога. Це вчинки, які ви приймаєте. Це, це вибір в вашому розумі. Ось я приймаю це рішення. Я вірю. І ви дієте. Ви розвиваєте те, в що ви вірите. Так відбувається під час навчання в університеті, наприклад. Лікар, він довіряє словам своїх професорів, вчених, які там в книзі написали, так? вони стають професіоналами, довіряють словам цього світу і не можуть вірити в Бога, і можуть вірити в Бога, потрібно бути слухняними. І коли студент, коли він вчить щось там, або інженер, або там адвокат, медик, і починає практикувати те, що він вивчив в книгах, така людина довіряє. Науці, але питання таке що більш сильніше наука чи слово Боже? Що має більше сили? Тоді давайте вірити я в слово. Тому що коли людина бідна, бідна і немає у неї можливості навіть навчатися, може вона навіть писати, не вміє чи читати, але чує слово Боже, віра яка Приходить від Бога, приходить, ну тому, що він читає, але що він чує слово Боже, і від слухання Слово Боже, як ви зараз слухаєте, ви слухаєте Слово Боже написано, бо вибрав бідерів цього світу за багатих вірою і за спадкоємців царство. Тоді ви знаєте приходять ці сумніви одразу. А я хочу бути багатим, я хочу стати магнатом, таким мільйонером. І ви шукаєте, намагаєтесь пограти із Богом. Але якщо ви Вірите, в Слово Боже, знайте, Бог обрав вас, особливо якщо ви бідні. Чим бідніші, чим бідніша людина, більш обрана, так можу сказати. Чим більше він страждає, більш він обраний, тим більше. Людина кинута в цьому світі. І суспільство від неї можливо відмовилося. Бог обрав його. Він обраний Богом. І Не дивіться на вашу ситуацію, не дивіться на інших людей. І себе може там намагайтесь зрівняти себе із зовнішнім якимось успіхом. Не робіть це, не дивіться на інших, дивіться на своє життя всередині себе, на слово Боже, тому що. Воно обіцяє. Ви обраний. І Неважливо, якщо ви кинуті батьками, мамою та мій отцем. Можливо, ви знаєте їх чи не знаєте. Неважливо. Важливо. Тільки одне. У вас є розум, у вас є голова, дух є, душа є. У вас у вас є право на вибір. Навіть якщо ви бідний, нещасний. Вас є право на вибір у цей момент. Вирішити сказати, я хочу, я вірю, я сподіваюся на це слово. Бог обрав мене. Якщо він обрав мене, чому? тому що я бідний? Це дуже сильно. Навіть я хочу ще продовжувати говорити. Бог обрав вас, тому що ви бідні. Він обрав мене, тому що я був бідним, нещасним. Останнім він обрав мене, і також багатьох інших він обирає. Я використовував цю можливість. Усю силу я вклав цю можливість. Я усю силу віддав мою для життя моє повністю на це обирання, освятив на слово Боже. Слово Всевишнього. Слово яке. Не вертається даремно. Він говорить, слово вийшло із моїх уст, не повернеться до мене даремно, але виконає те, для чого було послане. Тому цей цей момент, мої друзі, коли ви читаєте текст, щоб Бог вибрав дарів цього світу за багатих вірою і щоб вони стали спадкоємцями, що вони спадкували? не царство цього світу, ні, його вічне Боже царство успадкували царство Боже, вічне царство, яке Він. Обіцяв, люблячим його, іншими словами, ті, хто вірить в Його слово, люблять Його слово. І і починають практикувати його це слово, день за днем. Тоді, у середу у нас буде спеціальний Але, день для усіх ми всіх людей, у всіх церквах, ми. біблейське вчені, яке ми зазвичай робимо, ми перенесемо, щоб зробити особливе служіння, день обраних Божих, вечір обраних Божих. Тоді приходьте із цим вірою, і цим очікуванням. Приходьте з'єднати вашу віру із нашою вірою для того, щоб щось відбулося екстраординарне, щось велике. Що відбулося те, що в минулому відбувалося, Бог шукає людей, які в нього вірять, вірять усім. Своїм серцем. І якщо ви вірите в слово Боже, ви вірите в Бога, вірите в Його Слово, це не просто якась релігія, там вірити. в не, неї. ні, не. ні. Воно не має нічого спільного зі словом. То вірить в слово, то вірить в Бога. Я хотів би цю можливість використати. Щоб сказати усім тим, хто слухає нас зараз, хто має розум, Бог, обіцяв Аврааму. Благословить Його, Його нащадків, тих, хто його благословляє. І він сказав: Я прокляну тих, хто проклинає, якщо хтось проти. Ізраїля піднімається. Хтось не важливо, якщо Ізраїль правий чи не правий. Ми говоримо зараз не про Арабів чи Палестину. Ми говоримо про те, хто благословляє тебе, Авраам, будуть благословенними. Ті, хто тебе проклинають, будуть прокляті. Ті, хто тебе проклинають. Тоді не потрібно проти Ізраїля говорити. Праві чи не праві, в цьому конфлікті неважливо. Це Бог розбереться. Ми усього лише не можемо проклинати, тому що написано: благословлю благословляючих і прокляну проклинаючих тебе. І я не дурень, щоб проклинати кого тим паче, Tim тих, хто отримав обітниці Божі. Авраам обраний Божий, і, благословений. Він... і всі нащадки його. Неважливо, вони варті, цього чи не варті, я не збираюсь когось захищати чи виправдовувати слово Боже написане благословлю благословляючих і прокляну проклинаючих тебе. І я хочу вам нагадати, що колись один політик високого рівня, президент країни одної, він під час якогось Виступу сказав відкрито, я усім своїм серцем проклинаю Ізраїль. Він так прямо відповів, вимовив. І що відбулося із ним? Не пройшло багато часу. Він захворів раком. і Всередині від його глибини серця так воно як він сказав. Так, в нього це воно з'явилося, ця хвороба, його намагалися лікувати і не допомогло. Не допомогло і швидко помер. Я б хотів, щоб ви знали це. Тоді не. намагайтеся, наприклад, розділяти. Левів, які між собою конфліктують, краще відійти. Не потрібно за одного чи за іншого вступати. Краще бути на стороні Слова Божого. Тоді ми будемо у цю середу боротися за обраних Божих. Якщо ви вірите, приходьте. Якщо не вірите, тоді Ваша справа. Ми зрозуміємо, хто прийде, той, хто вірить, і хто вірить, отримає благословіння, написано. Не бідерів цього світу вибрав Бог бути багатими вірою. Це як Авраам, це як Ісаак, Ізраїль. Вони багаті вірою. І араби, які... Також багаті, вони враховуються багатими багатою вірою, багат, багаті вірою. Може бути їх віра, як своя Валаха, але вони багаті вірою. Чому? Тому що Бог благословив своїх нащадків, благословив Авраама і як Ізмаїл, який був син Авраама, Ізраїл, також від Агарі. І ми не можемо проклинати ні Ізраїль, ні Арабів, нікого ми не можемо проклинати. Ми ні на тій, ні на іншій стороні, ми на Божій стороні. То Буде вірувати, буде хрещений і спасенний. Тоді ми будемо середу особливе служіння робити для обраних не день обраних. І Хто повірить, прийде. І хто прийде з вірою. Вони обрані, у них є привілей випробувати слово Боже. У вас є високий привілей сказати Господь, написано. Ви можете прям палець ваш поставити на слово Боже і сказати. Ось написано. Це правда, Чи це брехня? Як я можу дізнатися, якщо це, це правда? Може бути. Ви такі, така традиційна людина у вірі. знаєте, ваша віра така спокійна. І якщо ви не згодні, як ми говоримо, це ваш вибір, я поважаю. Але я запрошую тих людей, хто живуть на такій поганій стороні життя, може бути наркотики, ви залежні, ви можливо, колишні в'язні, або зараз ви у в'язниці, ви не можете прийти, але нічого. Ми до вас зможемо прийти. Може, бути ви в лікарні або у в'язниці, ми хочемо до вас наближатися, якщо нам дозволяють, ми йдемо до вас. Неважливо. Тоді скоро у нас цей день обраних, А ти, хто вірить, якщо ви вірите? Тоді приходьте і разом будемо кликати до Бога Авраама, Ісака і Ізраїля, будемо кликати в ім'я Господа Ісуса Христа. Якщо ви вірите, берете, якщо не вірите, ваша особиста справа. Але не забувайте, апостол Яків, який був. Як зведеним братом для Христа він говорив, звертаючись, послухайте, мої брати, Любі, чи ж не вибрав Бог і дарів цього світу за багатих вірою і за спадкоємців царства, яке обіцяв він? Тим, хто любить Його, це за царство, царство Боже, світ, дьявол. своє царство Ісусу намагався запропонувати, і він сказав Ні. Я не готовий губити Боже царство, змінювати Боже на царство цього світу, яке згорить і вже скоро, момент скоро прийде, земля згорить у вогні, Мої друзі, використовуйте ваш розум, може бути, ви читати і писати не вмієте, але ви чуєте слово, яке сам Бог промовив через брата, зведеного Ісуса Христа, Він, Яків, був сином Йосипа і Марії. Ісус був Сином Духа Святого і Марії, але покрою вони були брати, одна мама. Тоді ви наш запрошений. Тоді нехай Бог вас благословить на все добре. Слава Богу.